Угу. Ні, ну інтерес, звісно, є. Так, давай я спочатку злітаю на гамняному самольоті.
Інтересно тут в паті я грати. От сам би я в це не грав. Але в паті, типу, знімати з хвостів літаки.
Угу.
Угу.
Це прям прикольно допомагати тімейтам. Опа, не збито, ну.
Да, тоже зайду на цю туелу.
Так, а я горю.
От аеродром можна приземлитися.
Ще. Зацепило тебе, певно.
Бляха, тільки заходжу на самоліт, так його вже, блін, збивають.
Можна включити. О. З, з овертюба завалюємо з, з Костяном. Привіт, Костян.
Привіт.
Обоє ми його коцнули.
М.
О, ви якраз одного зажимаєте.
О, давай того Ділібоба летимо.
Угу.
Він там один.
Збивати нахер.
І під ним зразу їх П П О можна рознести.
Ой. Аккуратненько. Саньок, які низькі польоти. Здорово. Вертай.
Е, Касян, він в тебе на хвості. А, вже ні.
Все, я його збив повністю.
О, ми цього Ділібоба таки не збили.
Ні, я його
Валю.
Вже горить.
майже збив, все, він вже горить.
Угу. Є. Трошки лети до нас, якщо що. У нас тут весело.
Я не бачу, де ви.
А глянь, десь зелені. У нас тут ніби непогано виходить.
Зараз заходжу на якогось хера.
Все, я його повністю. Бляха, він мене ще й підбив.
М.
Е, чуєте, кнопочка О українська, це ти покидаєш самоліт до падіння.
М. М. Катапульта, та? Та?
Да, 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 да.
Круто. М.
Бляха, якби мене той не підбив би, той, що падав, то я б ще був би живий.
М. М. А я тут теж б'ю чувака, який приземлявся.
Ну, нічого, мене зараз.
Командна робота три ікс. Фіть.
А, мене теж.
Чуже П П О може. Десь тут було. Не було?
Так, ви що там збиваєте це? Може, я буду лучше ці- наземні, наземні цілі херячити?
Можна, можна, можна. Та, але щоб не роз... самому не розвалитися.
Да, давайте на, на, на наземні цілі херячимо, похер.
Да-да-да, я теж в процесі. Бо в нас їх дуже мало залишилось.
М.
І біля вас взагалі самольотів нема.
А от прилетіли вроді вже.
Ай. Я розрахував.
М.
Бомбардировщик.
Ти бляха.
Пробіл нажми.
Так, ми, до речі, вже майже вирівняли. Так.
Ледве-ледве. Аж дерева зачепив.
Я зараз тупо її розношу. Я вже давно не бачив літаків чужих.
Я теж. Класно приземлився. Аварійно.
О, я бачив.
<laughs>
Перенесено.
Мене тупо крило з- підбилось. Пиляти швидкість.
А, то для такого, для таких целей штуку можна взяти. І нею бомбити.
Ой! Блін, я не впорався з керуванням.
Один нашу техніку валить. Лечу за ним.
Все, ми виконали завдання по тому.
А, да, все, залишилось просто їх рознести.
Угу.
Да.
Фігеть просто.
Летимо на цього, Саньок.
Овер острет, та.
Орстед, Остред, да, тринадцять.
Да, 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 я вже с- сідаю йому на хвіст.
А він від нас тікає, гад. Не сильно приближається.
Не втіче. Я зараз новенький. Розношу. Ай, ти ж бляха.
Я думаю, якби ви попробували, як я літаю на джойстику, то ви б охерели і сказали на ну нахрен.
Угу. Ой, Саньок розбився.
Він мені крило збив.
Угу.
В команді
Шкода.
Він мене поранив.
игроков. Все. Получається, ми виграли.
Угу. Найкращий загін знов пише.
<laughs> Да-да-да.
І то, це ще камбек був, тобто ми програвали спочатку.
Та, вона жорстко програла.
Я не бачив, чи де ми програвали, де ми вигравали.
А там по повзунках.
Угу.
Я знов третій.
Пограємо далі?
Да.
Статистика гравців. О.
Мгм. Так, щось тут придбати все досліджене.
Почекайте, у мене якийсь якийсь бойовий трофей.
Автоматично розподілити.
Да, Саньок найкращий був в цьому бою. З нас е, ці, ці, а Костян на другому місці. Коротше, ми за синіх.
О, я навіть вас бачу.
Ага.
Ви зелені в мене.
Е, зелененькі це ми, да-да-да-да-да. Чи в оцю кучу, блін, просто влетіти. Там купа
Я просто лечу в кучу.
чужих.
Думаю, головне це хвости один одного прикривати, щоб ніхто не сів.
М.
Давай, Юрка, йдемо когось гасити. Перчик ЮА.
Цього нижнього, да.
Во, я буду перчика гасити.
Я чуть сам не загасився в землю.
Окей. Ви якось дуже низько летають.
Єсть, я перчика збив.
Ай, бляха, я втаранився в когось. Юрка, ти це бачив?
Да, бачив, у мене прямо перед очима, якщо не помиляюсь, ти був, да?
Да-да-да.
І ти вже все, капут тобі, да?
Ні, ні, в мене ще є спроби, але да. Ну, після такого важко вижити.
Ну, ми щось підбили вже.
Навіть.
Я комусь зробив фатальні пошкодження.
Ай, бляха, ой, бляха, ой, бляха. Ой-ой-ой, як по мені валять.
Ой-ой-ой, як мене валять там. Ой, капець.
Ой, бляха, ой, бляха, мене хтось на хвості.
Я... Я прилетів.
Мені срака.
Нормально.
Але тут. Купа купа летить назустріч.
Так, терора бачу.
Їх маю бачити. О, Юрка, ти в самий центр полетів.
Та я щось тут, да, двіжнячу.
Я не зачепив союзника, лечу до вас.
Так, в мене, в мене на хвості, в мене на хвості.
Давай летимо в сторону цього Кенвіс. Бо тут забагато двіжа. Летимо на Костяна і Сережку. Хай прикриють нас, вони якраз до нас приближаються.
М.
А, асас... Асасона можна. М, Костян з ним бодається.
Так, а тут це скорість, якщо що, можна збавляти, щоб так не влітати прямо всіх.
Та-та-та-та-та. Може.
Саньок, здорово!
Розберемося.
Салют, салют.
Давай, Саньок, я за тобою тримаюсь.
Бляха, мимо.
Давай цього нижнього можна завалити.
Давай.
Він від...
Дартвод... Дартводора.
відділився.
К- Какого?
Ой, бляха, по мені попало, Саньок, по мені попало.
Да, в нас на хвості хтось вдвох причому.
Я, до речі, б- якраз зайду на того, хто вам.
О.
е, Його дуже погано звати. Його звати. Щоб. Якраз його перехвачу, може.
Ой-ой-ой. Прям переді мною когось збили з наших. О, я бачу, теж на нього заходжу.
Угу.
Зараз зіб'ємо його. На ньому майже вся команда зараз.
Давай на нього заходимо.
Угу. Будемо позиційно, може, якраз ті, хто сюди ви- висовується, тих будемо і вицеплювати.
А.
Есть.
От новий.
Ти збив когось?
З- з- В центрі змій і Дуся Пузова. А, с- і ще, і ще оцей аш, ашманчик.
Перчик ЮА, пацани, перчик ЮА.
Ой-ой.
Якась гнида в мене стріляє.
Ой. Перший Q можна покасанути.
Угу.
Ой, бляха, капець як тут.
Ну той перчик.
<laughs>
Ах ти ж йоп. Ай.
Бляха, мене все збило.
Мене зараз, може, теж зб'ють.
Ой, я, пі- я горящий лечу і стріляю. Так можна?
То я, походу, теж збитий.
Да, я на новому вже запустився.
Критично низька швидкість. До речі, коли е, я пробував, коли е, збили тобі е, цей мотор, то можна приземлитися. Мгм.
Маємо забрати.
Капець, як вони, блін, це літають.
Без.
Юрка, акуратно. Все, тебе збили?
Жесть, я с... Ніби я смазав.
А, ні?
Ні, ні, все нормально.
Опа, опа.
Опа, сняли чувака.
Нормально.
Угу, добре. Перегруповуємося і вибираємо наступну ціль.
А ви знімаєте чуваків?
Пробуємо.
Касянат вже два кіли є. В Юрки один, в мене два, да. Тут як в танках асісти і кіли.
Мені взагалі ця аркада щось не, непонятно.
А, там е, целитись треба п- перед цим. Ти ж в курсі, да?
Перед...
А я в курсі.
О, є.
Ой, Юрка.
Сняв чувака.
Все, хорош. По тобі валять, по тобі валять.
Я ніби що живий.
А-а-а.
Да, дохлий.
Вот, целься на того вище.
Лові... Ой, їх багато щось пе- в- возродилося.
МР. Вот, давай, Госта, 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 Госта.
Я чуть-чуть знімаю чувака зі свого хвоста. О, Сережка, привіт.
Так.
Зараз може прикрию якраз.
Ірка, там ніби нікого нема. Нормально.
Мгм.
Ну все, ми тут виграли.
Е, в Сережі на хвості, в Сережі на хвості.
Знімаю якраз його.
Ну, майже виграли, ладно.
Я...
<laughs>
Ти бляха, то мене збили чи, чи що?
Ой, мене збили, походу. Да, мене, мені
Походу, да.
Да, все.
крило пошкодили жорстко.
Мгм.
F, щоб е, покинути самоліт.
Мені амінь.
А, ні. А, ні, бляха, не повезло, ладно.
Ну, чотири кілси, п'ять
Летить з Дніпра.
М.
асистів.
М.
Тебе?
Да, чотири кілси, п'ять асистів.
Найкращий загін, пише.
А, в нашого чувака шістнадцять кілів.
А ні, таке собі.
Знищено повітряних цілей два. Допомога в знищенні три.
То чого я ще навіть не останній?
О.
Мені, до речі, на цих самих простих саме класно літати. Вони самі маневрені. Може, швидкості не так багато, але ти маневруєш набагато краще.
М. М.
Блін, у нього крутіший самоліт.
Є влучання? Я за ним теж Рома заю. Не знаю, що вийде. Є влучання? Доб'єм гада. Ой-ой-ой-ой-ой, зацепило тебе?
Є попадання. Це якийсь.
Візуально більше на карті.
Ну.
Це яка катапульта?
Він має. Може впаде? Впав. Ти його налякав, Рома. <laughs> Десь тут внизу, в принципі, можна.
Нафіг.
Є.
Нормально.
Геракл. Якийсь це є. На Бенгера заходиш, Ром, да?
Да.
Тоже попробую.
Сават Лена.
Та він щось.
Так, зліва від вас заходять.
М.
О, ми точку захоплюємо. Нормально. Я зараз теж.
А, там, там ганяють нашого справа, не поможем?
Все, я його збив одного. Зараз другого зіб'ємо, це маленький якийсь. Ну, це чувствується, що він топовий. Він і летить швидко, і в нього чотири пушки.
Ммм. Крутяк.
Майже захопили, майже точку захопили.
Ой, перегруз. Перегруз, спокійно.
Так, на кого залітаєте?
Ну, тут від, відтісняємо їх якось позиційно, я б сказав.
Це Цурама, окей.
Цю всю шайку, яка тут літала, то ми, в принципі, в основному якось підстре- підстрелили вже. Зараз добити тільки.
Блін, перезарядка, йома. п'ятнадцять секунд, це капець.
Кайф, захопили точку.
Спокійно.
Nice. Всього, бегра.
О, перезарядився. Можна вже щось понавалювати.
Да, оцього доб'єм.
Пацани, в мене на хвості хтось сидить.
І я трохи зайнят.
Угу. Я теж чоловік цілі.
О,
Все, він падає.
Угу.
nice.
Добре.
Касяна, ти де?
Опа.
Опа, ще два.
От я тут між вами.
Навхрест його валить.
Та вообще.
Вау. Отут прям команда сильно відіграє.
Ой, бляха, муха, <laughs> я крило.
Угу. Мені, да? Скріну.
Да?
Да, ну.
Далі. Опа.
Опа, знову зверху хтось мене зробив.
Японець реально, ти що, він так в, в цей, в, такі піруети робить. Я так не можу.
Угу.
На фашистському.
Там на наших заходять, тут щось їхня велика кількість возродилась, таке враження, ні?
Нормально, нормально, нормально. Ніби справляємось.
Капець. Помічник Діда Мороза. Я ж такого нікнейма не бачив.
Та є. Рятівник винищувачів.
А в мене так само, офігеть.
Опа, на мене.
Ну це ти коли вбиваєш того, хто переслідує наших, поняв?
Коротше, отут ми навалили, походу.
Тут взагалі ідеально.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Ага, камікадзе хотів мене вбити.
Місія виконана.
О, хорош.
Є.
Слухай, сім самолітів на одному я збив. Фіга собі.
Перше, перше місце в команді в мене.
Угу.
Ми всі добре відіграли.
Угу.
А ну, а де цей показник? Блін. Чого?
Я на Масана. Ну ладно, йдемо на цього кілера.
Пролетів мимо.
Привет. Я на Джеда.
Ай, хорошо.
Получив по пузу гад.
Всю обойму висадив, а він ще летить.
Mm. Він якийсь жирний, походу. І повільніший. Да, відстрелюється, якісь бомбардування чи що.
Окей.
Закоцали? Угу.
Далі.
Угу. Справа Масам знову літає. Супер. Костян його ганяє. Коцнув?
А, мені погано.
Якогось з наших коцнув.
А я навіть коцнув. А, а, не набрати.
<laughs> Здається, я забачив.
У мене просто двіжок від, відказав, я там літав, планував.
А, ну то, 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 то вже капець.
Висоту не зміг набрати.
Ти нічого не зробиш.
Чуть-чуть не вписався, в кришу врізався. А, нічого, я за один літак троїх забрав.
М.
Ой, бляха, а я в здання влетів. <laughs> В висотку влетів.
О, ще один. Перезарядка як невчасно.
Так, Юрка, у вас там ніби під контролем.
Чела хочу добити.
Да, лечу до тебе, їх там двоє якраз. Давай, заходжу на нього зверху.
М? Є.
Так, він здох.
Угу.
Давай, е, на кого?
Тут зліва наших е, біля будиночків.
Окей, просто біг.
Чи, чи їх забагато тут, не знаю.
Нормально, нормально, наші, наші теж є.
М. Це? Ай.
Так, на мене сіли.
Він жирний оцей, здається, Марсам цей. Довго ми його будемо гасити.
Юрка, в тебе на хвості якийсь гад, я лечу його бомбити.
Окей. Окей.
Ухиляйся як можеш.
Окей. Вплився.
Я, бляха, Марсама хочу, я Марсама бомблю.
Да, щось, щось пролітає.
Ми з Марсамом камікадзнулись, але він вижив.
М.
Бо в нього тяжик, а в мене легкий.
Ну, він якийсь жирний. Зараз знов зайду. Ну, наше П П О затопить.
Ну так це бомбардировщик.
Десь він занизько пролітає, там пану капець йому має бути.
Не, я так само спеціально літаю чуваків.
Живий? Але низько, то капець.
А, ні, все, лошара.
Десь кус- кусок від мене відвалився.
<laughs>
<laughs> Від мене крило відбило, я не міг вже там скерувати нікуди.
А чо ти, чувачок, не захотів камікадзе зі мною, а?
Я теж гашу його сьогодні. Ух, це теж якийсь здоровий.
Він дуже жирний.
Час життя п'ятдесят чотири секунди, офігеть.
Блін, мене пілот сознання потеряв. Поки я його гасив.
Сука.
Він дуже жирний.
Ти, ти, це не ти мене б'єш? Це, це якийсь е, цей. А, це чужі, це чужі тут теж. Угу. На в тил зайшов мені. Да, проблемка.
Ні, все, я взяв бомбардувальник.
Останній, та?
Лечу на їх цілі. Угу.
Щит.
Бо я вище нема.
Ну, теж останній літачок.
Але ви високо, пацани, я не знаю, як я до вас долечу на своєму легкому.
Угу. Привіт. Я на оцих двох е, чувачків зайду, може, Саньок, та тут він, вони зганяють наших просто.
Потім вернуся.
Погнали, Юрка. Чи, чи ні, я манав набирати так довгу висоту.
Блін, так, на цей. Блін, я не знаю, чи треба на нього летіти. Давайте
Ну, короче, я лечу за Юркою, все.
Е, прикривайте краще тімейтів, бо аеродром я буду довго валити.
М. М. Ну да, ніби з Саньком нічого не загрожує.
Е, з- трохи загорожує, але не факт, що ви влетите.
Загрожує?
А може і ні. Ні, вони всі мимо чогось пролетіли.
Так, більш-менш. Ручка завелика.
Ой, бляха, я в здання знову мотав. <laughs>
Тільки не це.
Все, мене.
Так, дуже велика кількість чужих винищувачів внизу, я стараюсь, стараюсь втікти.
Я в здання захерячився.
Ні, не, не вийде, скоріше за все. Да, вони з- десь відродилися, троє внизу літають, Саньок. Поки що ти, скоріше за все, в безпеці. Може, вони не побачать. Падають всі, всі на, на центр з- злітної полоси.
Ну, конечно.
Може, чим ближче до центру, тим краще.
Полетіли. Я на перезарядку.
М, Ну, я все спостерігаємо за, за, за цим за Саньком.
Я два літака просто вгробив в здання, саме високе.
Так, бо тут е, є багато високих, ми з ними прикольно літати.
Блін, не встиг другий заход зробити.
М.
Що, ми виграли?
Все.
Да.
<laughs> М, Якось спокійно, більш-менш.
Вже десять.
Дякую за гру.